А, гражданський об'єкт здавався в оренду, військових не було. Було все частне лицо було все. Військових не було нікого.
Тут у вас торгували різними товарами, правильно?
Да. Делали дождевики, ремонт, займалися, ой, я вже русский, український. Арендатори делали ремонт, займалися виготовленням меблів. І все, в основному меблі і все було.
Тобто це не військовий об'єкт,
Ні, військових взагалі нікого не було.
це просто тут люди підтримували харківський бізнес.
Да, так, да.
Наскільки приблизно збитків? Тут все згоріло?
Да, другий поверх повністю згорів. Перший і третій. Ну, збитків буде багато, тому що площа одного етажа 800 квадратних метрів.
З першої години ночі росіяни нанесли масований удар черговий по Холодногірському району Харкова. Більшість ударів по промисловій зоні. Тут відбулися після влучань займання в декількох виробничих цехах, складських приміщеннях. Дуже велика квадратура пожежі, близько декількох тисяч квадратних метрів. Щодо влучань, то їх кількість від 13 до 15. Також внаслідок вибухів пошкоджено близько 20 приватних житлових будинків, які знаходяться біля промислової зони. Станом на другу годину ночі маємо інформацію щодо 4 травмованих осіб. Це 3 жінки і дитина, 3 жінки від 40 до 48 років і 9-місячний хлопчик. У всіх них гостра реакція на стрес, їх життю зараз нічого не загрожує. Продовжується огляд інформації щодо заяв по влучанням, тому може бути інформація не остаточна. Для ударів росіяни в цей раз, в черговий раз використали БПЛА «Герань-2».
Продовжується робота і правоохоронців, і співробітників ДСНС, ліквідація пожежі. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.
Вночі ворогом було завдано 15 ударів БПЛА типу «Шахед» по Холодногірському району міста Харкова, внаслідок якого виникли масштабні пожежі на двох цивільних підприємствах загальною площею 1500 квадратних метрів. Станом на цю хвилину маємо 8 постраждалих. Це мешканці приватних будинків навпроти розташованих цих підприємств. У них гостра реакція на стрес, допомога надана всім на місці. Зараз комунальні служби Харківської міської ради допомагають ліквідовувати наслідки прильотів рятувальникам і безпосередньо займаються закриттям контурів будинків. Вся допомога надається в повному обсязі. Бачимо, що ворог знову застосував вже вп'яте по місту Харкову комбіновану атаку БПЛА типу «Шахед».